Економний, комфортний і водночас динамічний автомобіль – саме так можна описати Ford Mondeo 2012 року 1.6 EcoBoost. Автомобіль офіційний, продається від першого власника. Mondeo виглядає стильно та солідно навіть на сьогоднішній день. Галогенна оптика, LED-ходові, протитуманки – класика для цього сегменту. R16 диски створюють баланс між комфортом та динамікою. Під капотом 1.6 EcoBoost на 160 кінських сил в парі з механічною коробкою передач. Цей мотор славиться своєю економічністю та надійністю. Авто в рідній фарбі, має два комплекти ключів, гаражне зберігання. Це перший власник і стан відповідає дбайливій експлуатації. Всередині нас зустрічає просторий та комфортний салон з текстилю. З фішок: шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль, електрорегулювання водійського сидіння по висоті, повний електропакет, дзеркала з електрорегулюванням та підігрівом. Також дуже великий плюс – це підігрів лобового скла. Круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, мультимедіа з AUX, USB та Bluetooth – все, щоб залишатися на зв'язку. Авто обладнане системами ABS, ESP, ISOFIX та іммобілайзером. Також тут 8 подушок безпеки. Якщо шукаєте надійний та стильний седан з хорошою комплектацією та маленьким пробігом, всього 75 тисяч кілометрів, то це авто може стати вашим. Записуйтесь на огляд та тест-драйв компанії «AutoFormula». Контакти в описі.